І про спорт вперше в Чернівцях відбувся професійний поєдинок зі змішаних видів єдиноборств, який організувала обласна федерація ММА. Історичний профі-поєдинок відбувся в рамках проведення відкритого чемпіонату області з ММА, який став знаковим завершенням видовочного спортивного дійства, коли в актогон війшли професійні бійці. А саме чільнівчанин Юрій Чубука, на рахунку якого вже є три професійні поєдинки, два з яких переможних, та його суперник з Умані Руслан Первак, в активі котрого дві дострокових перемоги на професійному ринзі. Ну в загальному підготовка пройшла у нас на високому рівні, старалася гарно підготуватися і надіємося, показати досить такий гарний поєдинок. В загальному це перший поєдинок професійний в місті Чернівці. Тому, якби переживання є з одної сторони, те, що хочеться показати красоту цього виду єдиноборств і звичайно, щоб Чернівці виграли. Проте саме початку поєдинку своїми впевненими діями на ринзі Юрій Чубука зняв всі переживання за результат поєдинку, продемонструвавши свою високу майстерність і беззаперечну перевагу над суперником, що в першому раунді чернівчанин отримав дострокову перемогу, застосувавши бурювий прийом і змусив опонента здатися. Юрій вітає чу чудова перемога. Прото ти підкреслив, що ти не так? Вітаю, заліший, так да, хотів це довести. Вже не в перший раз. Так, це, це чергова твоя перемога. Так. Взагалі про цей дій, нічого говорити. Ну, суперник хороший, я дивився в бої. Ну, знав, що буде працювати в стрійці. Якби план пройшов. В принципі, я це розраховував на другий раунд, але якщо вже перевів, то чого чекати. Тут всі дивляться, трошки переживав, бо куча людей з не хотів програти в їхніх очах. Перемогу земляка тепло вітали свідчі дівчани, які стали свідками захоплюючого поєдинку. Секунд, хлопці, які приїхали з Черкас сюди побитися і вирати. Ну оказалось, що Юра виграв. Що ти хочеш подати? Ну я дуже радий, звісно, що Юра виграв. Я за нього дуже сильно вболівав. Слава Україні! Організацію прем'єрного профі-поєдинку в Чернівцях високо оцінили представники Всеукраїнської Федерації бойових мистецтв. Представник профліги України не те, що задоволений, він захворев. І тому я коли сказав на, на тих змаганнях, що Чернівці мають стати центром ММА в Україні. І ми цього доб'ємося. Слідуючі змагання ми будемо проводити на стадіоні. Усі мої фанати. Що ти побажаєш? Я побажаю, що найголовніше, що вони брали з мене приклад, тільки хороший приклад. Я надіюся, я їм надаю лише хороший приклад. Ну що, Юрій чемпіон? Давай, тут чемпіон! Чемпіон! О! Юра, чомока! Сергій Батюк, Андрій Міронезку.